Давай. Так. Коли була побудована Ейфелева вежа?
1889-го.
Угу. Винахід вакцини проти сказу.
1885-го.
Угу. Винахід колючого дроту.
1874-го.
Угу. Винахід маргарину.
Маргарину 1873-го. 71-го.
Угу. Винахід фортепіано.
1709-го.
Угу. Коли винайдено перший бульдозер?
1929-го.
Угу. Перший танк.
1916-го.
Перший кондиціонер.
1902.
Угу. Винахід друкарської машинки.
1714-го.
Винахід мікрохвильової печі.
1946-го.
Угу. Створення кубиків Лего.
1949-го.
Угу. Створення теорії відносності.
Теорії відносності 1915-го.
Угу. Винахід телефону.
1876-го.
Угу. Винахід булавки.
1849-го.
Угу. Винахід компакт-диску.
1979-го.
Угу. Винахід акордеону.
Акордеон 1929-го.
Там компас.
1829-го.
Угу. Винахід локомотива.
Локомотива це 1804-го.
Угу. Винахід глобусу землі.
1492-го.
Винахід застібки блискавки.
1891-го.
Угу. Винахід фотографії.
1826-го.
Угу. Перша пральна машина.
1907-го.
Угу. Винахід двигуна внутрішнього згорання.
Це 1860-го.
Перший пасажирський ліфт.
1857-го.
Винахід калькулятора механічного.
1623-го.
Перший акваланг.
Акваланг 1943-го.
Угу. Створення гідроциклу, водний мотоцикл.
1968-го.
Угу. Винахід тюбика для зубної пасти.
1892-го.
Угу. Перші американські гірки.
1884-го.
Угу. Відкриття рентгенівського випромінювання.
1895-го.
Угу. Винахід барометра.
Барометра 1620, ой, 43-го.
Добре. Винахід відбійного молотка.
Відбійного молотка 1897-го.
Винахід джинсів.
1873-го.
Відкриття планети Уран.
1800, 1900, 1800,
І там монета.
а, 1991-го.
Добре, повернемося. Створення пакету для молока.
1952-го.
Створення телебачення.
1820, 925-го.
Угу. Створення першої газети.
1605-го.
Угу. Створення клейкої стрічки, скотч.
1930-го.
Угу. Відкриття астероїдів.
1801-го.
Винахід кулемета.
1883-го.
Винахід консервів.
Консервів 1825-го.
Винахід наждачного паперу.
1833-го.
Угу. І відкриття планети Уран.
1781-го.